Е, Я Соколюк Тетяна, місто Умань, мені п'ятдесят чотири роки, мама, бабушка. Я підприєм... я медсестра дев'ятнадцять з половиною років. Враховуючи малу зарплатню, я освоїла підприємницьку діяльність. І понад тридцять років вже займаюся класичним бізнесом. Самі розумієте, що дуже зараз важко. І освоївши, знали про компанію Форевер, я зрозуміла, що тут дуже круто, що тут немає сезонності, не виходить мода, не треба платити за оренду, не треба цих товаровложень, тому що це зараз вже бізнес помирає, будемо говорити. І в нас у підприємництві дуже всім не подобається, що всім кажеться, що в них списують бізнес. А тут такий бізнес, що його треба списувати, копіювати, і тоді буде дуже великий успіх. І я сама, чесно скажу, стараюся, тому що я розумію, що е, пасивний дохід, це, він має бути великий, тоді буде гарний результат, і слухатися, що говорять е, наші наставники. І я дуже вдячна своїм наставникам. І, е, і всім вам бажаю, бажаю, хай здійсняться ваші мрії, прагнення душі. І бажаю вам всіх високих рівнів. І не робіть, не спішіть казати ні. Розберіться. І тут дуже круто. Це досягнення наших знань, мрій, всього. Ну, тут, чесно, дуже круто. Всім дякую, вибачайте. Я навчаюся.